Володимир Івасюк «30 років боротьби». У Чернівецькій обласній філармонії відбудеться концерт величного композитора-буковинця, який за своє коротке життя створив безсмертні хіти і прославив не тільки наш край, а й Україну на весь світ. Всі деталі уже за мить.
Його творіння – справжні перлини української естрадної музики. Його композиції лунають на всіх континентах, оспівуючи красу рідного краю та захоплюючи своїми акордами всіх, хто хоч раз почує пісню. 4 березня Володимиру Івасюку мало б виповнитися 75 років, але його життя трагічно обірвалося на 30-му році. Та попри все, видатному композитору вдалося створити понад 100 пісень і понад 50 інструментальних творів, які стали символом волелюбної української душі, невгамовної та незалежної навіть у жорстких радянських умовах. З нагоди річниці з дня народження видатного буковинця у Чернівецькій обласній філармонії влаштують концерт «Володимир Івасюк. 30 років боротьби».
Має він на меті показати Івасюка такого, як він є насправді, глибокого борця. От, батька української естради, заслужено буде так його сказати, назвати. От, і наша мета цим концертом донести слухачу ту надію, ту мотивацію, яку несуть тексти і музика Івасюка. От, це надія на нашу перемогу, однозначно і беззаперечно.
На концерті лунатимуть легендарні пісні, які запалюють в душі кожного вогонь любові та є втіленням українського народу.
Це улюблені «Запроси мене у сни свої», це «Два перстені», дуже для нас нині актуальний твір «Мальви». От, буде звучати пісня «Поміж нас», «Рута» і багато інших.
Родзинкою концерту стане представлення Володимира Івасюка як композитора-академіста, адже вперше за довгий час виконуватимуться інструментальні твори генія музики.
Будуть звучати мініатюри «Осіння картинка», будуть звучати п'єси для скрипки в супроводі фортепіано у виконанні Уляни Русу. І також його Я думаю, ще кілька таких невеличких мініатюр буде звучати. А Августа Шишкіна разом з Іриною Козловою виконують нам на двох роялях «Водограй».
На мій погляд, дуже цікава у нього музика, саме інструментальна. Це вплив як фольклорних мотивів, так і різних авангардних течій, сучасних таких композиторських технік. Ну, на мій погляд, це дуже така філософська музика.
За допомогою концерту кожен глядач зможе поринути у атмосферу, в якій творив Володимир Івасюк, розповідає Тетяна Воронова.
Слухача чекає, знаєте, таке приємне занурення в час. Ми хочемо відтворити, якщо це можливо, таку машиною часу сцену, коли філармонія була безпосередньою учасницею всіх прем'єр Івасюка. От, ми побудуємо естраду, таку, якою вона завжди була. Ми поставимо мікрофони старі.
Концерт відбудеться у Чернівецькій обласній філармонії 5 березня о 18:30. Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.